Олександр Мусієнко, військовий експерт, з нами. І зараз почнемо з цього нашу розмову. Вітаємо вас.
Вітаємо, Олександре.
Вітаю вас.
Традиційно раді бачити вас в ефірі. Давайте почнемо з нічної масованої атаки, яку Росія завдала по Україні. Був достатньо довгий, довгий період паузи. Вона зменшила за останній місяць використання і дронів, шахедів по Україні. І тут ця атака виглядає трохи незвичною, тому що не було великої кількості літаків стратегічної авіації. Було три літаки попередньо, да, поки ми не бачимо звіт від повітряних сил, але те, що читали всі вночі, то було три літаки, але удари були нанесені різними типами ракет, в тому числі і кінжали летіли, і удари були по енергетиці. Виглядає трохи незвичним те, що зробила сьогодні Росія. Це може бути повноцінним масованим ударом, чи це скоріш такий пробний варіант, як вона робила напередодні масованого удару по Києву, який був кілька місяців тому. Як ви бачите те, що відбулося цієї ночі і цього ранку?
Це і є масований удар, тобто один із можливих, тому що, я думаю, не виключено, що ракети накопичувалися, їх може бути 2-3, можливо більше, залежно від кількості, можливо менше. Знову ж таки, залежно від того, скільки ворог запланує собі використати. Очевидним є той факт, що, в принципі, удари за великим рахунком, якщо ми простежимо і подивимося там польоти ракет, про які нас повідомляють повітряні сили, наприклад, то можна побачити, чи про рівень загроз. Можна побачити, що, знову ж таки, не змінилося тут те, що ракети змінюють траєкторію доволі таки часто і літають, можуть фактично для того, щоб летіти на Київ чи Київську область, облетіти пів України. Те ж саме стосується і заходу нашої держави. Видно, що під ударом українська енергетика, тобто ворог все одно продовжує цей терор. Вочевидь, вони намагаються добратися до сховищ газу великих, які якраз є на Львівщині. Бачите, що Стрий і поруч райони постійно вони фактично під загрозою, і вже повідомили про те, що, зокрема, міністр енергетики і глави військових адміністрацій про вибухи в 6 областях, і що, знову ж таки, об'єкти енергетики були, зокрема, і на Львівщині, те, про що я кажу. Тобто зараз я можу додати яку особливість, що порівняно з ракетним терором проти енергетики десь в 2022-2023 роках зараз додалися газові сховища. Причому газові сховища, де може зберігатися газ, закачаний європейськими компаніями, що свідчить про те, що Росія вдається до чергового витка ескалації саме не тільки проти України, а й проти Європи. Це очевидно насправді, І я думаю, що це ще й через те, що зараз в країнах ЄС все більш жорсткіша позиція стає проти Росії, все більш позиція така твердіша на підтримку України, і все більше країн Європейського Союзу починають обговорювати збільшення допомоги для України, в тому числі і участю військ цих країн. Це, звичайно, дуже дратує, тому Росія серед атак ось цих, які йдуть, ну, скажімо так, які відбувалися раніше, знайомий нам уже почерк цей, на жаль, вони додають ще й ось ці удари для того, щоб зачепити, я думаю, безпосередньо і ЄС. Тобто це мені очевидно. А що стосується кількості ракет і загалом, я думаю, що найцікавіше буде далі, тому що от мені цікаво буде спостерігати за тенденціями виробництва ракет після візиту китайського лідера Сі Цзіньпіня до Франції. От він же сказав і говорили про те, що вони будуть контролювати і піддавати санкціям компанії, які продають, передають технології подвійного призначення в Росію. Цікаво буде, от, наскільки це відповідає дійсності, чи це залишиться на словах і все одно будуть компанії, які будуть намагатись обходити санкції, чи Китай зараз потужно візьметься, зокрема й за ті, які через треті країни, Об'єднані Арабські Емірати, Туреччину, там, Киргизію і так далі, постачають щось в Росію. Бо це тоді здатно буде дійсно вплинути і зменшити обсяги і темпи виробництва. На жаль, не змінити повністю, але не закрити повністю, але принаймні зменшити так точно.
Пане Олександре, пам'ятаєте, за кілька місяців до зими ми говорили про те, що Росія може бити по об'єктам критичної інфраструктури, зокрема енергетичної. А чому саме зараз, травень, ми бачимо, це можуть бути якісь перепони до збою в логістиці, тому що має надходити американська допомога, або підготовка до якогось наступу. Чому саме енергетична інфраструктура в травні? Тому що от повідомляють, внаслідок цього ракетного удару у Вінницькій, Запорізькій, Івано-Франківській, Кіровоградській, Полтавській областях отак масово об'єкти енергетичної інфраструктури. Ну, здається, це схоже на цілеспрямовану тактику.
Абсолютно, це системна тактика. Тобто це ціла система, ми можемо подивитись попередні атаки масштабні, і ми побачимо, що цілями були об'єкти енергетичної інфраструктури під час попередніх атак так само, що свідчить про те, що це абсолютно системне явище. Чому так відбувається? Я думаю, через те, що, знаєте, чекали атак восени взимку, і, в принципі, вже коли зима закінчилась, Україна зробила абсолютно правильно, українські повітряні сили збивали літаки російські. І назбивали їх більше, ніж Росія може виробити за 2 роки. Су-34, наприклад, там на Сході. Але, звичайно, ми використовували наші запаси. В той же час ми чекали допомогу США, яка затягнулася, а це було прив'язано і до постачання систем ППО.
Зараз ми активно, от українська влада, президент, МЗС, всі докладають зусилля для того, щоб якомога швидше нам більше систем було поставлено. Це на порядку денному, ну, практично всіх заходів, Рамштайну, не тільки, про те, що нам потрібні додаткові системи ППО. Я думаю, що влітку Україна посилиться точно засобами ППО, і не виключено, що це буде пришвидшувати і постачання F-16 так само. І от що відбулося? Думали, що зараз ворог уже не буде включатися в удари по енергетичній інфраструктурі, а вони включилися. І Росія, я думаю, дуже серйозно відстежувала і прогнозувала наслідки. Вони відстежували застосування українських систем ППО, вони рахували, реально рахували можливу кількість ракет, проводили розрахунки, намагались вирахувати, скільки ми отримуємо, скільки Захід може забезпечувати, наскільки нам вистачить. І вони, мабуть, провели розрахунки того, що нас забезпечили ракетами сезонно, а потім наступила певна пауза, тому що пакети допомоги не ухвалювалися і затримки з постачаннями були. І от вони скористались цим моментом, що пауза могла виникнути, що до наступного сезону нас будуть готувати, а поки так зване ось це міжсезоння, коли нам надають більше для того, щоб захищатись від енергетичного терору, вони нанесли ці удари. І що я можу з цього приводу сказати, що це вже враховано. І тобто це вже, наскільки відомо, виправлено таким чином, щоб Україна отримувала максимальну кількість ракет тих, які можна зараз поставити, незважаючи від того, там, який, скажімо так, який період нам очікувати, чи ударів по інфраструктурі і так далі. Тобто вже зараз виходять на те, що ці удари і розуміння того, що ці удари будуть тривати. Бо Росія таким чином фактично вже зараз готується до того, щоб створити нам проблеми в опалювальному сезоні 24-го року. Це ж зрозуміло. Наприклад, якщо подивитися на Харків, то ясна річ, що рівень руйнувань, який є, відновити в такі тривалі, такі, скажімо, швидкі темпи, подекуди може бути важко, ще й враховуючи, що ворог постійно атакує. Але, ну, звичайно, будуть старатися це зробити.
А як нам правильно зчитувати ситуацію, коли Росія і Білорусь розпочала раптові навчання з відпрацюванням і розгортанням тактичної ядерної зброї? Паралельно з цим відбувається в них інавгурація диктатора вчергове, да, вже восьме, здається. І завтра всі в очікуванні побєдобєсія в Москві і паралельно навчання тактичної ядерної зброї. Це психологічний тиск на партнерів, це спроба тиснути на нас, розуміючи, що ми в наших планах і руйнування Кримського мосту, і російської інфраструктури військової, яка постачає озброєння ворогу на фронт. Бо який меседж головний ви бачите в тому, і які сенси вони закладають, коли починають проводити такі навчання?
Коли це починається, це демонстрація, ну, я скажу, певного безсилля на полі бою. Я поясню чому, тому що Росія намагається досягти воєнних результатів, але вони не врахували два фактори. Перше, що Європа настільки включиться в підтримку України, і друге, що США зрештою проголосує за виділення пакету допомоги Україні. І їхні позиції вже не виглядають настільки впевненими, не попри те, що вони активізують наступальні дії, це зрозуміло. Але, розумієте, якби вони були впевнені в Росії на 100%, що можуть досягти перемоги чи переваги виключно військовим шляхом, вони б не застосовували інші елементи. І тому зараз ціла кампанія дестабілізації України і країн Європи запущена. Це і плани, і ті, що ми бачимо, і те, що готувався замах на президента України, і те, що зараз іде дестабілізація Європи. І нас ще багато чого очікує протягом цього місяця, інформаційно-психологічних операцій і так далі. І під це навчання з ядерної зброї. З причин, чому вони це почали, ще крім того, що не можуть досягти воєнним шляхом результатів, потрібних для Росії, ще є причини, звичайно, збільшення кількості ударів, успішних ударів і ефективних Україною по об'єктах ворога на території Росії. Їм це дуже дошкуляє, значить, що нащупали нерв і на правильному шляху наші сили. Другий момент, який би я виділив, це те, що зараз таким чином Росія намагається залякувати Захід тому, щоб вони не постачали озброєння. І третій елемент, який би я так само виділив, що Лукашенко бере зараз в цьому участь так само, що вони дійсно там розглядали різні сценарії проти Литви, тому Литва почала інтенсивно військові навчання. Ну, але ви знаєте, що в випадку з Білоруссю не обійшлося без цього смішного комізму про те, що баки намагалися видати за ядерні боєголовки, додаткові баки, які підвищені до Су-25, це, звичайно, виглядало. Ну, от Лукашенко додав більш такої грозності, тому що він уже без білого шпіца виходить на публіку, коли всім погрожує. Але додався фактор Білорусі. Ну, дійсно, тобто зараз це фактор Білорусі, але що змінилося у НАТО? Зверніть увагу на публікацію в Ля Републіка, яка була нещодавно, італійській, які посилаються на плани НАТО щодо того, що вони відсунули червоні лінії щодо можливого військового зіткнення з Росією. І там є цікавий момент в цьому плані. Ну, наскільки він, звичайно, вірогідний, але принаймні вони пишуть про те, що країни НАТО розглядають сценарій можливий нанесення ударів по території Білорусі. А це що? А це сигнал чіткий Лукашенкові про те, що будь-яка його активність, ось ця, будь-які погрози застосуванням ядерної зброї неодмінно матимуть за собою суттєві наслідки і дії у відповідь, і країни Заходу будуть готові нанести удари, в тому числі по Білорусі. Тому, власне кажучи, черговий акт ескалації з боку Кремля, уже третя чи четверта серія цього всього.
Ну, Євген у своєму запитанні згадав Кримський міст. Росіяни запустили в тестовому режимі такий собі аналог. Його залізницю нову тестують, вона називається Таганрог, Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ. А фактично вони хочуть вирішити ось так питання Кримського мосту. А як ми можемо діяти проти цієї залізниці? Чи можемо її виводити якось з ладу? Чи маємо сили і засоби для цього?
По-перше, треба розуміти, що там є дві ділянки. Ось ця ділянка, яку ви згадуєте, вона йде на електричній тязі, вона підключена до енергетики. От вам ключ до розуміння. Відповідно, якщо бити по відповідних об'єктах, які забезпечують потреби цієї залізниці, її можна виводити з ладу. Це раз. По-друге, в ділянках, які були добудовані, є мости через річку Кальміус. Десь на початку цього року, в січні, був удар тими ж хаймарсами по Гранітному, один із мостів був зруйнований в районі населеного пункту Гранітне через річку Кальміус. По-третє, це локомотивні депо, де вони так само знаходяться, це важливо, і вузлові станції, такі є, і вони є в межах досяжності української зброї. Тому що діяти проти самого полотна залізничного, ну це неефективно, тому що його дуже швидко можна відновлювати. А от діяти проти ось цих об'єктів – це важливо. Але я вам скажу щодо мосту, тому що зараз багато з'явилось інформації, і OSINT спільноти деякі повідомляють про те, що, мовляв, рух зменшився через цей міст, значить він уже все, не становить загрози. Ну це не зовсім так, якщо дивитися на ситуацію стратегічно.
Про Кримське ми говоримо, так?
Він зараз, так, про Кримський. Він зараз, тому що, розумієте, коли ми говоримо про те, що Росія активізується на Сході і формує там якісь угрупування в Білгородській області чи з Ростова-на-Дону, їм міст не потрібен зараз кримський. Ну, тому що вони зосереджені на Сході і Північному Сході. А якщо, наприклад, через деякий час влітку вони будуть мати на меті інтенсифікувати дії на півдні, наприклад, на лівобережжі Херсонщини чи ще десь, їм потрібен міст. Це другий момент. Третій момент. З точки зору того, що коли Україна або в який момент буде виконувати дії з плану по звільненню, наприклад, лівобережжя Херсонщини, то мосту не повинно бути. Тому що це головна логістична артерія, яка йде зараз все ж таки в окупований Крим, і з Криму йде відповідно забезпечення угрупування російських військ на лівобережжі. Тому він втратив своє значення, цей міст, тимчасово. В якомусь плані через те, що зараз там не планується наступальних дій. Але він не втрачає своє значення для Росії з точки зору забезпечення, в тому числі, військових потреб, ну те ж саме цистерни з паливом, які йдуть і забезпечують потреби російських військових і багато чого іншого. Тому його треба знешкоджувати.
Тобто, фактично, знищення Кримського мосту, воно потрібно більше для нашого контрнаступу, а не для тих операцій, які готує Росія на найближчі місяці.
В тому числі, в тому числі, в тому числі, так.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за традиційно цікаву розмову.
Дякуємо, гарного дня.
Олександр Мусієнко, військовий експерт, був з нами на зв'язку.